В наш час дуже важко вибрати хресну свідому людину. Дедалі частіше, на превеликий жаль, трапляються такі казуси, коли приходять молоді люди, претендуючи на назву хресник, вони не знають навіть символа віри. Тобто ставиться під сумнів їхнє реальне свідоме церковне життя. Не те, що вже життя дитини, яку вони тільки що охрестять. Критеріями, якими ми повинні керуватися, це перш за все має бути віра, свідома віра хресного батька. Якщо цей батько буде хресним батьком не лише по, е, е, як кажуть, де юре, а де-факто, тобто він буде молитися за цю маленьку дитину, буде її носити на причастя, буде її навідувати не лише коли їй один рочок, чи десять, чи п'ятнадцять, чи коли вона виходить замуж, а буде свідомо кожен день тримати в пам'яті молитовну пам'ять про цю дитину, буде про неї дбати, перш за все, за її душу. Це, напевно, найголовніший критерій, яким повинна керуватися мама чи тато при виборі хресних батьків. Не треба дивитися, звичайно, на матеріальні якісь блага хтось дивиться, але воно є другорядним, пустим і непотрібним. Якщо ми говоримо про таїнство, таїнство в церкві, то має бути відповідно і критерій. Це має бути критерій віри, критерій спасіння душі, перш за все, цієї дитини.